Хто сказав, що ремонт – це тільки для чоловіків? А почалося все з того, як я надивилася відео з Тіктоку. Ну, чуть-чуть поприбирала. І що найважливіше в сучасному ремонті? Це, звісно, самоклеюча плівка. Обклеїла стару тумбу, шкафчик, нібито дерев'яні. І подумала ще поклеїти підвіконня. Була не була. Якщо що, здеру. А тут і новий столик привезли. Інструкція була досить зрозуміла. Але коли я дістала всі деталі, то зрозуміла, що це більше схоже на головоломку з Лего для дорослих. Після декількох годин боротьби стіл був нарешті зібраний. Ой, що цей столик збирать? Чепуха. Будем збирати кровать. Ну, щоб її зібрати, треба розібрати старий диван та по частям винести. Я думала, що стіл – це найскладніше, але ліжко мене приємно здивувало своєю вагою. Тут довелося попітніти. Коли я намагалася підняти матрац, то відчула себе героїнею фільму про суперсилачів. На завершення грандіозна перестановка шкафів. Було таке враження, що я працюю на розвантаженні фури. Між ділом зробила йолку із мітли. І ось що у нас вийшло. Показую все разом з кухнею. Тепер моя кухня і кімнати виглядають по-новому. А я отримала безцінний досвід і масу позитивних емоцій. І пам'ятайте, головне – це гарний настрій і бажання творити.
Don't feel too low. Don't feel too high. Don't feel too low. Don't feel too high. Don't feel too low. Don't feel too high.